Всім привіт! В нас сьогодні п'ятниця, тому я вас запрошую на ігровий дайджест із найактуальнішими ігровими подіями, які сталися за останні сім днів. Зазвичай, коли проходять всілякі ігрові виставки, наступний тиждень не буде надто насичений новинами. Але, тим не менш, нам є про що сьогодні поговорити. Наприклад, NON STOP оформлений у вигляді гри Stalker два. Тод Говард трохи розповів, чому у Starfield буде тридцять F P S. Xbox Series X та Game Pass будуть дорожчати та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Легендарна та крутезна трилогія про Бетмена, на яку, до речі, наразі величезна знижка у P S Store, придбати можна за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Повертаючись до новини, то стало відомо, що трилогія завітає до портативної консолі Nintendo Switch, з чим ми власників Switch і можемо привітати. Графіка, до речі, виглядає досить непогано. Точну дату релізу ніхто не знає, але колись восени цього року. Чекати потенційно недовго. Також, якщо ви вже побачили системні вимоги майбутніх ігор і зрозуміли, що потрібно оновити свій П К або взагалі купити новий, то можете звернути увагу на магазин Telemart. В них є серія Evolve, це сучасні ігрові П К, які вже готові до найсучасніших ігор, і, що важливо, коштують вони не всіх грошей світу. Плюс, якщо ви хочете оновити свій П К, то можете обрати комплектуючі і вам їх встановлять. Все роблять дуже швидко. Я особисто купляв в них П К для себе і залишився дуже задоволеним. Якщо цікаво, посилання буде в описі. Якщо вже зачепили Switch, то давайте продовжимо. Раніше ми з вами говорили про українську гру під назвою Speed Crew, в якій вам доводилося ремонтувати автомобілі у складі пітстоп команди. Цього разу в нас досить схожий проєкт під назвою Manic Mechanics, і, виходячи з назви, займатися нам доведеться чимось подібним. Виглядає драйвово та з дуже карколомними рівнями. Xbox Series X з серпня цього року подорожчає, рівно як і Game Pass, але він із липня. Причому Xbox Series S дорожчати не буде, вона як коштувала двісті сімдесят євро, так і залишиться. А от старша, потужніша модель подорожчає на п'ятдесят євро. Щодо підписки, на П К вона дорожчати не буде, а от максимальне консольне видання Ultimate з дванадцяти дев'яноста дев'яти подорожчає до чотирнадцяти дев'яноста дев'яти євро. Якщо зоряні війни наразі дуже активно обговорюють і нові ігри виходять досить часто, то інша космічна франшиза під назвою Star Trek трохи відійшла у тінь. Тим не менш, Paradox із цим не згодні та вирішили розробити стратегію під назвою Star Trek Infinite. Це не класична гра жанру ер те ес, це глобальна стратегія, те, чим завжди були сильні Paradox Interactive. Судячи із геймплейного відео, яке оприлюднив видавець, поціновувачі франшизи будуть просто у захваті.
Новеньку Armored Core шість від From Software продемонстрували ЗМІ, показавши проходження першої місії. Можна було побачити бойову систему та процес збирання величезного робота. Один з користувачів вирішив підсумувати побачене, підкресливши швидкі та динамічні бої, різноманітний підхід до виконання місій, велика увага приділяється кастомізації, гарне освітлення і складність. Звісно, це ж фроми. Але схоже, що це буде не дуже складна гра, але складна. Тим не менш, у гравців буде величезна кількість інструментів для вирішення різноманітних задач. Counter-Strike два. Кожного разу, коли я промовляю назву цієї гри, мені якось... Але C S два продовжує отримувати від Valve різноманітні оновлення та загалом готується до повноцінного релізу. Таким чином, нещодавно компанія Гейба знову випустила виправлення невеликих багів, які були присутні у їх майбутній грі. Наприклад, помилки на міражі, лаги сервера та різноманітні перешкоди. А ви чекаєте на продовження легендарної серії шутерів та чи будете в нього грати? Пишіть у коментарі. Колишні розробники із DICE, які займалися розробкою різних ігор серії Battlefield, наразі працюють над двома шутерами, а саме The Finals та ARC Raiders. І от стосовно останнього, гравці отримали новий трейлер та дату закритого бета-тесту, а саме двадцять дев'яте червня. Нагадаю вам, що ARC Raiders – це пі ві пі ві і шутер від третьої особи, який на релізі буде цілком безкоштовним. Судячи з того, що ми вже встигли побачити, виглядає все просто приголомшливо, масштабно і у кращих традиціях стареньких DICE. Valve, окрім оновлень, які випускає для Counter-Strike два, не забуває і про свою крамницю Steam. Таким чином, магазин отримав нове меню, контекстне меню, шрифти, нотатки, оверлей за час проходження якоїсь гри тощо. Насправді нового дуже і дуже багато, що для багатьох було доволі неочікувано. Більше за все в очі потрапляє саме верхнє меню, коли ви обираєте або крамницю, або бібліотеку. Що ви скажете, подобається новий вигляд Steam? Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент, поліпшувати його та робити у більшій кількості. Ваші внески дуже вагомі. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка взагалі якась неймовірна і дуже сильно мене мотивує. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, ти також можеш долучитися та стати спонсором, підтримавши цей канал та контент на ньому. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Судячи з усього, після презентації Starfield на Bethesda та Тода Говарда посипалося дуже багато коментарів стосовно тридцяти кадрів у секунду на консолях Xbox. Навіть у мене під відео багато хто писав, що це, ну, взагалі немає слів. Сам Тод Говард сказав, що команда ніколи не хотіла та не розглядала можливість урізання чогось у грі, заради того, аби був режим продуктивності, про який багато хто говорив. Саме тому Bethesda зробила свій вибір на користь стабільності самої гри, а не шістдесяти кадрів у секунду. Але Тод зазначив, що будуть різноманітні хитрощі, які дозволять зробити тридцять еф пі ес трошки приємнішими, аби гравці не відчували дискомфорту.
Погані новини для власників T V, <clears throat> вибачте, Xbox One. Microsoft не буде більше підтримувати ці консолі з точки зору ігор, але точно буде підтримувати вже випущені проєкти, в тому числі Minecraft. Потенційно майбутні ігри від внутрішніх студій Microsoft можуть не з'являтися на минулому поколінні консолей. G S C Game World вирішили випустити лімітовану серію енергетиків Non-Stop з оформленням у вигляді гри Stalker два Серце Чорнобиля. Відбулося це сімнадцятого червня у тематичному сільпо. До слова, на відкритті були й аніматори та різноманітні квести. Коштували банки тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень, і партія майже одразу розійшлася, що в свою чергу майже одразу спровокувало хвилю перепродажів, але вже за значно дорожчою ціною – по двісті, триста та навіть п'ятсот гривень. До слова, мені вдалося взяти декілька банок. Виглядають вони дійсно дуже і дуже круто. Портал I G N трошки промоніторив документи, які є у справі з купівлею Activision Blizzard, і виявилося, що Microsoft очікує на нове покоління десь у дві тисячі двадцять восьмому році, тобто через п'ять років. Причому досить цікаво вийшло, вся суть йде до десятирічної угоди щодо того, що нові Call of Duty будуть виходити на консолі від Sony. А це означає, що нове покоління у дві тисячі двадцять восьмому році, а це P S шість, теж отримає новеньку колду на свою платформу. Тому ось такі справи. Гравці встигли пограти в The Crew Motorfest та назнімати величезну кількість геймплейних роликів. Переглядаючи їх, ти чомусь дійсно порівнюєш цю гру місцями з N F S, а місцями з Forza Horizon. Причому з останньою це відбувається досить часто. Гравці зможуть приймати участь у перегонах на досить різноманітних автомобілях, але, не знаю як ви, я не бачу чогось такого, щоб зачепило гравців і вони б купили цю гру. Причому самі перегони виглядають не те, щоб погано, а просто досить звичайно. E A вирішили розділитися. Причому я коли вперше про це почув, то перше, що мені спало на думку, це фінансові проблеми, і тепер в нас буде декілька видавців. Але ні, нічого подібного не сталося. Electronic Arts просто буде намагатися в майбутньому краще керувати всіма проєктами, які в них, до слова, досить різних жанрів. І перегони, і спорт, і шутери, і пригоди, тобто різноманітних ігор дійсно дуже і дуже багато. Сама E A тепер розділилася на дві, скажімо, команди. E A Sports. Ні, я повинен це по-іншому прочитати. <clears throat> E A Sports, It's in a Game та E A Entertainment. З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня у Стімі пройде фестиваль під назвою Ukrainian Games Festival, на якому буде присутня величезна кількість різноманітних українських проєктів, починаючи з інді-студій і закінчуючи, скажімо, великими гравцями. З нетерпінням вже хочеться подивитися, чого нового приготували українські студії. Любі глядачі, скажіть, зробити окреме відео з українськими іграми, як я це вже робив, чи ні? Пишіть у коментарі.
Наостанок давайте поговоримо про знижки. По-перше, з двадцять дев'ятого червня по тринадцяте липня буде проходити Steam Summer Sale. Тому якщо хотіли щось придбати, то потрібно вже готувати гроші. Valve навіть встигли викатити цілий трейлер. І знаєте, я не пам'ятаю, але це вперше, коли з'являється трейлер не гри, а якогось сейлу. Можна побачити навіть деякі ігри, які будуть на розпродажі. Ну а станом на сьогодні у Steam Forza Horizon п'ять можна придбати за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка складає п'ятдесят відсотків. Deep Rock Galactic, яка має українську локалізацію, можна додати до бібліотеки за сто двадцять п'ять гривень. Ghost Runner можна купити за сто дев'яносто гривень. Stellaris можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Marvel's Guardians of the Galaxy коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. У пі ес Store, як я казав раніше, Batman Arkham Collection віддають за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Need for Speed Unbound можна купити за сімсот дев'ятнадцять гривень. Riders Republic коштує чотириста сімдесят чотири гривні. Gran Turismo Sport можна придбати за триста двадцять чотири гривні. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!